Перший спів синиць. шосте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Ну ось тут ось така у нас ось така у нас долина річечки маленької. Тут, я так розумію, бігає багато зайців. Ну, а там, де багато зайців, там і мисливці на зайців. Запис на цій фотопасті виявився таким, таким цікавим, що я вирішив змонтувати окремо невеличке відео. Тут постійно бігають зайці. Хоч це і місто, і поруч місто із трьохсот п'ятдесятитисячним населенням, але видно, що зайці тут далеко не непугані. Вони досить обережні і при найменшому навіть натяку на небезпеку вони тікають, наче, наче кулі. Фотопастка, якщо придивитися на деяких відео, не знімає навіть зайця, вона знімає появу сліду після, після нього. А зреагувати на саму тварину у неї просто не вистачає часу. Тож сказати, що зайці тут в безпеці, не можна. Вони постійно пильнують своє життя. І ось в, такі, в таких обставинах зайці на деякі речі чомусь не звертають увагу. Не знаю я це, чи один заяць біга, чи їх тут ціла банда. Але ось коли заяць пасеться гілками е, вербових, біля пастки сто відсотків хтось стоїть і видає такі звуки. Ну, я можу їх порівняти тільки із е, звуками леопарда. Не знаю, по якій причині, але заєць наче нічого не бачить і нічого не чує. Скоріш за все, так воно і є. Якби він хоч щось бачив чи чув, він би неодмінно утік.
У мене в Україні досить часто в аномальній зоні були такі явища, коли е, видно по пастці, що хтось стоїть поруч, навіть видно пар з, дих, з дихання тварини, але вона не показується перед пасткою, наче розуміє, що тут її знімають, а там ні. Ось тут теж таке саме відчуття, якщо це взагалі тварина. Ще один повтор такого відео. І наостанок загальмоване відео. Не знаю я кому, а мені нічого, окрім звірячого рику, цей звук не нагадує. У кого, у кого які думки, пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде цікаво почитати, хто що думав.